Друзі, ви не зможете рух, рухатися далі, якщо ви будете за собою тягнути там цілу торбу тих незавершених стосунків із тими душами, які завдавали вам болю. Хто ці душі насправді? Це люблячі вас, вас душі, які в цьому втіленні вирішили зіграти ось таку негативну роль. Цілком може бути, що це був ваш чоловік або дружина в попередньому вашому втіленні. І він вас настільки любив, що каже, а я тепер буду сволочю. Давай, я тобі буду настільки отруювати життя в цьому, в цьому втіленні, що ти про вічне будеш думати двадцять чотири на сім. І таки пробудешся. От. Тому ще раз кажу, як люди вони зіграли свою роль, вона була негативною, але як душі вони дійсно були вашими справжніми вчителями. Тому ви їх, ці душі, повинні відпустити. От. Безвідносно. А ви що, нікому на хвост не наступили? Ви так думаєте? Боже, ну що, да, я розумію.
Мы на голову только исключительно.
І, і що там мало залишилось розбитих сердець у вас там, ну там от в вашому, нікого, да, всіх любили, всіх до кладбища довели, похоронили, все нормально.
Про них говорили.
І тільки після цього час. Там також у вас купа сліз за вами. І також є люди, які зуб точать на вас до цього часу, а може і прямо зараз. Тому, ще раз кажу, відгребіться від цього всього відразу. Це дуже серйозна тема прощення. І періодично оцю мантру всепрощення застосовуйте, щоб не тягнути е, в своє життя оці нові душі, з якими у вас там на рівному місці зараз можуть виникнути, виникнути конфлікти через просто елементарний розрив вібрацій. Тому що ви постійно духовно розвиваєтесь, і рівень вібрацій ваших зростає, от, і ваше життя більш-менш благополучно, а люди, які залишилися там, де вони залишилися, будуть відчувати себе дуже-дуже такими обділеними долею. І перше, що вони зроблять, звинуватять вас в тому, що з ними ось так все неблагополучно складається. Вони ж, да, ніколи не згадають, що в той час, коли ви сиділи тут, вони не злазили з дивану. В той час, коли ви там шукали в своїй душі відповіді на виклики, з якими ви в житті зіткнулися, вони просто там балділи десь, пили пиво, да, розважалися як, і так далі. І, і їм здавалося, що ну, воно якось саме розсмокчиться. Ну, ось так.
Витягніть із свого серця ці занози, оці чужі душі, хай вони собі живуть далі. Не ставайте нікому суддею, ви знаєте, що найбільш небезпечна професія на землі для внуків – професія судді. Тому що душу можна судити тільки за божественними законами. Але є люди, які по земним законам заслуговують покарання. І ось цю роль виконують судді. І тому їхні онуки, як правило, розхльобуються повною мірою за діяння, навіть праведні діяння своїх дідів і, і, і бабушек.